Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Журналіст український – це та людина, яка вміє на ходу добувати інформацію. А як ти добуваєш інформацію? Говориш з людьми. Це аксіома оперативника чи журналіста. А оперативник і журналіст – це професія. Це професії дуже схожі. Коротше, сьогодні в місті Сокиряни головна новина з Новодністровська. Як ви думаєте, в місті Сокиряни знають те, що робиться в місті Новодністровськ? А чому це не знає, наприклад, обласна влада, що робиться в місті Новодністровськ? Отже, по місту Сокиряни гуляє інформація про те, що дня три назад в місті Новодністровськ начебто отруїлися 5 неповнолітніх дітей. Де вони отруїлися? Вони, ці п'ятеро неповнолітніх дітей, начебто отруїлися в кафе, яке знаходиться в лісовому масиві поблизу Новодністровська. Ну, той лісовий масив, начебто парк місцевий, і там є кафе. Улюблене місце, що новодністровських жителів. Ну от після <clears throat> начебто відвідування цього кафе п'ятеро дітей отруїлися. Злягли начебто в місцеву лікарню. Із міста Сокирян начебто виїхала санстанція брати у цих дітей мазки. Ось така новина гуляє по місту Сокиряни, оскільки я дзвонив учора, коли Новодністровська міськрада гуляла в Подоляночці. Ну, під час війни Новодністровська міськрада начебто учора гуляла в Подоляночці, начебто у начальника освіти 60 років. Вони гуляють. Ну, як гуляють? Гуляють. Добре, це на їх совісті під час війни. А як же з цією новиною? От я звертаюся до пані Наталії Олександрівни Цимбалюк, мера міста Новодністровськ. Прокоментуйте новину, яка гуляє по місту Сокиряни, що в місті Новодністровськ Чернівецької області начебто отруїлися п'ятеро неповнолітніх діток в кафе поблизу міста, в лісовому масиві. Чекаю, пані Наталія Цимбалюк, дайте відповідь: або дітки отруїлися, або дітки не отруїлися. Тому що саме гірше під час війни, коли щось трапляється, влада мовчить. Мовчить. А таємниць, в принципі, в світі зараз немає. І таємниць на Сокирянщині немає. І рано чи пізно люба інформація, люба новина, яку влада намагається притаїти, утаїти, стає для всіх що відкритою. Чекаю, пані Цимбалюк, на ваш коментар. З повагою, український журналіст та історик Ігор Швець.